Курточки Фес, перший плюс другий сорт п'ятнадцять кілограм. Так, почнемо ми з ось такої курточки, така йде жіноча, іде з міхом, в розмірі, думаю, тут буде Елька. Так, наступна тут буде йти ось така, теж жіноча, в розмірі S, така кольору смарагду. Наступна буде йти ось така, біленький плащ, жіночий, розмір S. Так, наступна буде йти ось така безрукавочка жіноча в розмірі L. Так, наступна буде йти ось така курточка. Е, може бути вона чоловічий, розмір два три ікс ель, але думаю, тут максимум ікс ель. Так, наступна буде ось така безрукавочка. Іде вона чорна з принтом, ось таким легесеньким, ледь замітним, в розмірі ікс ель, L. Так, наступна буде ще одна безрукавочка, ось така вона йде як плащ подовжений з карманчиком на замочку, також присутній е, замочок. Так, наступна буде ось така жіноча з карманчиками на замочку в розмірі сорок два, це у нас буде емочка. Так, наступне це буде ось таке пальто. Так, ось таке пальтішко, дуже класне. Таке воно тяжкеньке. Іде тут на замочку, розмір тут не вказаний, йде на підкладочці. Так, наступна це буде ось така курточка. Вона йде стьобана з карманчиками, боковий карманчик є, в розмірі буде есочка, буде така дуже вузенька талія. Ще одна жіноча з гудзичками на замочку, іде в капюшончику в розмірі ес ем. Так, наступна буде ось така зелена курточка, бокові карманчики, це буде у нас чоловіча в розмірі ікс ель. Так, наступна буде ось така е, жіноча курточка. Така можна буде на лижі. Так, наступна буде ось така куртець укорочений, простьобаний, гарний, жіночий. Йде в розмірі елічка. Також є капюшончик, мех, мех він тут не знімається, але можна відстібнути собі капюшончик і буде супер. Так, і остання буде у нас ось така курточка, синенька, жіноча, іде гарно простьобана, в розмірі, думаю, тут буде елічка. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.